Я нарву качанів і запечу таку кукурузку у маслі. А отут у мене у бур'янах петрушка своя. Кажуть, качани у мене не такі пісні, а з вершковим маслом запечені смачніші. Будуть вам зараз качани. Кидаю дрібно нарізану зелень, сіль, часник, паприка в мене копчена. І гарнесенько отак його. Не шкодуємо. Гарнесенько, жирне, жирнесенько і замотуємо це все у фольгу. Готово. Понесла запікати в духовочку. Запікала півгодини у духовці двісті градусів. Мм. Мм, тут аж перепеклася так. Мм. І цей бік він у масличку. Мм.